Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Щиро вам дякую за ваші відгуки, за ваші приємні слова. Воно зігріває душу, відверто вам кажу. Дуже приємно читати і якось піднімається навіть настрій. Ну що ж, дивимося, що чекає вас сьогодні і, можливо, якісь підказочки від Таро. Перша карта. Хто вибрав цю карту? Ви знаєте, дуже швидкі переміни у вашому дні, у вашому житті сьогодні. Це може бути і кар'єрний зріст, це можуть бути незапрошені, знаєте, зненацька, коли заходять до вас гості, такі незапрошені гості, так? Якісь новини по роботі, якісь з усіх сторін будуть якісь, можливо, пропозиції на роботу тощо. Ось, сьогодні події будуть розвиватися дуже швидко. Знаєте, мені це зараз от іде така асоціація, коли відкрита книжка лежить і швидко вітер листає листочки. Ось так швидко у вас буде проходити сьогодні день з великою кількістю інформації і якихось, звичайно, подій. Карта номер 2. А тут у вас сьогодні, знаєте, будете намагатися, можливо, втримати якусь ситуацію. Жадність може сьогодні проігруватися, можливо, дійсно зіштовхнетеся з жадібними людьми. Ця карта радить не тратити сьогодні гроші, зробити, наприклад, фундамент. Або вам вдасться зробити сьогодні фундамент, зробити, наприклад, перший вклад, або відкласти першу суму, наприклад, на якісь борги, або ще щось, на хату, на квартиру, на машину, кому що. Ось, тут людина сидить на грошах, невеличких грошах, і не хоче їх тратити. В принципі, завжди дійте по вашій інтуїції, що вона вам підказує. Перше, якщо вона каже вам, от ви відчуваєте, краще я притримаю гроші. Все, значить, тримайте, не починайте роздумувати. Притримайте їх. Карта номер 3. Тут у нас теж гроші, але тут у нас можуть бути сьогодні якісь розмови, якісь контракти, спілкування, наприклад, з приводу якогось проекту, новий проект ви починаєте з кимось розробляти. По цій карті зазвичай ви не в один. Вас тут має бути як мінімум двоє-троє людей, а то і більше, Однодумці, які вправно можуть попрацювати. Сьогодні можуть запропонувати роботу, наприклад, так, можуть вам надати роботу. Ця робота, можливо, буде не дуже там масштабною, такою великою, але перспектива тут є. Вже як вам вдасться цю перспективу розвинути. Це якісь, знаєте, бізнесові проекти. Працюйте над ними, намагайтеся йти втілювати, тому що, можливо, колись у вас була якась ідея, сьогодні у вас є можливість з кимось разом над цією ідеєю попрацювати. Дуже такий вправний день. Хтось почне ремонт квартири, будинка, машини, на городі щось робити і тому подібне. Ось якось так. Це фізична праця в першу чергу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!